Доброго вечора всім глядачам телеканалу ен те ка. Сьогодні у прямому ефірі ми поспілкуємося із єдиним кандидатом від об'єднаної опозиції у по виборчому округу номер вісімдесят вісім паном Олександром Левицьким та депутатом обласної ради, головою міжфракційного об'єднання «Об'єднана опозиція Батьківщина» паном Юрієм Романюком. Доброго вечора вам. Дякую за те, що завітали в студію.
Добрий вечір.
Ну і розпочнемо, звичайно, тема найголовніша – це вибори. Олександре та Юрій, розкажіть, будь ласка, яку планку ставить собі «Батьківщина» на цих виборах?
Доброго вечора. Партія «Батьківщина», об'єднана опозиція «Батьківщина», зараз, готуючись до виборів, уже проаналізувала ті можливості, ті настрої, які панують у суспільстві, ті електоральні вподобання, які так чи інакше все одно мають і вже демонструють наші виборці. І ми переконані, що дві третини голосів наших краян все одно будуть належати патріотичним політичним партіям. Об'єднання опозиції «Батьківщина», «Свобода». Тому ми розраховуємо, що цей показник буде значно більше п'ятдесят відсотків, а разом може перевищити і дві третіх, і навіть більше. Головне завдання – зафіксувати цей результат, не дати його сфальсифікувати, захистити його і підтвердити ті настрої, які насправді панують у суспільстві.
Пане Юрію, ваша точка зору.
Ну, я повністю погоджуюся, що електоральні уподобання сьогоднішньої ситуації, яка склалася в Україні після двох років правління цього так званого режиму, який покращує життя вже сьогодні, люди вже наїлися цього покращення, і можна сміливо прогнозувати, що однозначно в межах двох третіх всі демократичні сили однозначно в нашій області наберуть. Єдине проблемне питання – це небезпека фальсифікацій, захисту тих результатів, які об'єктивно будуть досягнені чесним волевиявленням громадян. Я хочу звернутися, якщо можна, відразу до виборців, щоб вони усвідомлювали, чим більше явка виборців буде на виборчій дільниці, тим менше буде фальсифікацій. Тобто, якщо в селі чи в місті прийде за сімдесят, за вісімдесят відсотків виборців, які є в списку, то фальсифікація буде зведена до мінімуму. Якщо в селі чи в місті прийде десь п'ятдесят відсотків, чуть понад п'ятдесят відсотків до шістдесяти відсотків явка виборців буде, то фальсифікація відсоток буде значно більший. Тому що купа вільних невикористаних бюлетенів і, безумовно, так як сформовані дільничні виборчі комісії, як ми це озвучили на обласній раді, остання позачергова сесія, ці фальсифікації, які здійснювалися, то, безумовно, процентів десять, п'ятнадцять і двадцять можуть кинути фальшивих бюлетенів.
Як ви думаєте, які партії покликані відтягнути голоси в об'єднаної опозиції?
Ну, я думаю, що це є ті партії, які не вступили до об'єднаної опозиції. Це всі партії, крім тих, які увійшли до об'єднаної опозиції, і «Свобода». Ми маємо розрахунок, що нашим партнером у Верховній Раді майбутнього скликання все одно, як би не старалися це очорнити або десь, можливо, дискредитувати, все одно стане партія «Удар». Ми сподіваємося, що вони займуть патріотичну, проукраїнську позицію, яка буде спрямована проти режиму Януковича. А всі ті партії, котрі не, не дотягують до виборчого бар'єру, або ті, котрі діють в інтересах Банкової, розколюючи опозиційне суспільство і середовище, однозначно саме це є їхньою роллю, так як і ви сказали.
Я би хотів доповнити, більш конкретизувати це питання і розкрити його виборцям. <clears throat> Однозначно треба називати героїв своїми іменами. Це однозначно наша Україна Ющенка, яка усвідомлює, що по всіх соціологічних опитуваннях вона не має більше, ніж один відсоток, максимум півтора, навіть уже сфальшований вже показник у них соціологічний півтора, і вони тим не менш витрачають кошти регіоналів, Клюєва, витрачають на поширення дискредитуючої інформації об'єднаної опозиції, але жодного слова не кажуть про партію регіонів і їхніх кандидатів. Оце їхня місія. Їхня місія. Ющенко відстоює, відборює свою державну резиденцію, яку йому залишив Янукович, і щоб її зберегти за собою, і щоб проти нього далі не порушували кримінальні справи, він веде оцю свою таку іудівську політику дискредитації опозиції. Це інша ще така політична сила, це О Н П, Собор, їхня коаліція мутна, яка так само по жодних соціологічних опитуваннях не набирає один відсоток, але тим не менш вони станом на сьогоднішній день далі вносять розкол в дії об'єднаної опозиції. І так само на всіх виступах і зустрічах з виборцями вони не стільки критикують правлячий режим Януковича, кровосісь, скільки вони виступають зранку до ночі тільки проти об'єднаної опозиції. Оце ті політичні сили, які реально відтягують відсотки, тобто мандати у об'єднаної опозиції.
Як ви думаєте, як зараз проходить виборча кампанія Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» і чи відчуває це об'єднання тиск з боку влади?
Однозначно, кампанія проходить важко. Кожного разу ми стикаємося з тим, що в цілому уся виборча кампанія стає бруднішою, стають більш брутальними методами ведення цієї боротьби. Вчора у цій же студії Андрій Шевченко про це повідомив, про те, як, наприклад, заступник голови Верховної Ради України Микола Томенко не може отримати дозвіл на проведення зустрічі з виборцями. Ми на Коломийщині це саме відчуваємо, тому що нам, я вже повідомляв про це, Сільські голови вимушені відмовляти, їх просто примушують відмовляти, наприклад, в оренді приміщення клубу, бо кажуть, немає експертної оцінки. Те, що до школи забороняють просто умисно в Коломийському районі зайти, наприклад, мені, це вже неодноразово мало місце. Я не можу і ніколи не буду наводити назви цих шкіл, бо зразу цим директорам, працівникам цих шкіл будуть погрожувати і примушувати їх спростовувати і так далі. Це саме має місце по інших районах, ми з цим стикаємося неодноразово. Ну, факти з свободою, події в Івано-Франківську. Я розцінюю це просто як політичний тиск, переслідування і намагання відволікти увагу цих політичних сил, їхніх кандидатів від реальної боротьби, від агітації, від ведення самої кампанії.
Я би так само додав, <clears throat> бо пану Левицькому, напевно, просто незручно самому за себе казати, а я би хотів в даному випадку довести до відома наших телеглядачів, що вони, напевно, знають, хтось не знає. Тиск кандидата від «Батьківщини» і сама «Батьківщина» відчуває об'єднану опозицію на собі кожен день, і, зокрема, Левицький, проти якого діючий правлячий <laughs> режим в особі голови районної державної адміністрації подало позов, що Левицький не так веде передвиборчу агітацію, що він ніби не так щось розказує на зустрічах з виборцями. І в нього завтра буде судовий процес. Якщо буде ваша добра ласка, то ви це далі ми можемо це питання підняти і обговорити. Крім всього іншого, ви знаєте, що майже на п'ятдесяти відсотках території України об'єднана опозиція донедавна не могла розмістити жодного бігборду, жодного сітілайту. В ефірних сітках неможливо вклинитись, щоб дати свою рекламу. Всі телебачення в центрі і на сході України під контролем партії регіонів, вони цинічно заявляють, що ми не можемо вас розмістити, тому що у нас вся сітка викуплена іншими кандидатами, ми вам просто не дамо ефіру. Або дамо в третій ночі, в четвертій ночі, в п'ятій ранку, якщо хочете. І то по такому тарифу, і по самому баснословно високому і так далі. Тому казати, що ми в рівних умовах, якщо діючий народний депутат, кандидат, віце-спікер Верховної Ради не може зустрітися з виборцями ні в одній школі, ні в одній лікарні, ні в одній державній установі, ні в одному навіть клубі, який не є бюдж... державною установою як такою, а просто є, відноситься до комунальної власності органу місцевого самоврядування села чи району, не може попасти в клуб, йому не дають. А для кандидатів від партії регіонів, для владного режиму і для тушок всі умови і супроводжують їх губернатори, заступники, голови ер де а, мери міст підконтрольні партії регіонів, то про які рівні умови можна взагалі вести мову на цих виборах?
До речі, про суд. Завтра о восьмій тридцять розпочнеться, власне, судовий розгляд. Як ви будете діяти в суді?
Найперше, хотів би сказати, що я доведу правдивість своїх слів, тому що я готовий підтвердити, що затримки з виплатою заробітної плати на Коломийщині, на Городенківщині мали місце. Районна державна адміністрація, я так розумію, не усвідомлює все-таки, що є різниця між заборгованістю і затримками з виплатою заробітної плати. Але в мене є переконання, що це завдання було поставлене Задовго до початку самого судового процесу, і завдання стоїть обвинуватити і зразу вирок зробити той, який буде не на користь мою, а буде зразу свідчити на користь районної державної адміністрації. Разом з тим, ну, напевно, банальним і дещо недоречним буде виглядати, якщо я прийду і скажу: люди, ви вибачте, дійсно, я не бачив, вам заплатили всім заробітну плату, все стало краще, життя покращилося вже сьогодні. Всім по п'ять тисяч вже зарплати дали. Ну, напевно, цього адміністрація чекає, хоча люди ж то бачать, насправді, всі були на святі освітян, всі знають, що заробітна плата, проблема з її виплатою була, залишається, це не так просто все. І тому я думаю, що цей процес – це спроба просто закрити рота опозиції. До честі каналу ен те ка я не отримував ніяких перешкод у веденні своєї агітації з допомогою каналу ен те ка. Я за це дякую. Але те, як я бачу по інших засобах масової інформації, по тиску на газету, по виданню брехливих, фіктивних видань на кшталт вільного голосу, то я думаю, що якби у нас були зацікавлені правоохоронні органи, всі у пошуку винних, хто це зробив, я думаю, це було б зроблено. Чомусь мовчанку ми бачимо на даний момент.
Гаразд, і повернемось до місцевої боротьби, скажімо так. Олександре, Олесь Доній заявляє, що на його підтримку виступають Остап Семерак, Юрій Луценко, Андрій Павловський. Прокоментуйте, будь ласка, ці заяви.
Я здивований, не хотів би вникати в той бруд, яким Олесь старається полити мене, Дмитра Шлемка, Арсенія Яценюка, Олександра Турчинова, в цілому об'єднану опозицію, нашу команду. Я казав, що я коломиянин і на Коломийщині народився і виріс. І я не буду принижувати, ображати громаду цим брудом. Але вже щодо Луценка спростована ця підтримка. Олег Тягнибок висловив свою позицію, Богдан Бенюк висловив свою позицію. Більш того, Остап, Остап Семерак спростував, Андрій Павловський це спростує також. Це просто бруд і брехня. Я взагалі думаю, що ці всі речі, вони лягають у технологічну ту канву, яку, ну, ми виявили і ми дістали, що називається, інсайдерську інформацію. Я взагалі боюся і закликаю коломиян дуже сильно берегти Олеся Донія, бо в мене таке враження, що скоро він удариться головою об стінку десь і буде розказувати, що його побили. То краще хай би він берігся, щоб нічого не сталося. Я можу сказати одне. Я, наприклад, великі зусилля прикладаю до того, аби мою агітацію, яку я розміщую і прошу розміщувати виключно в тих місцях, де це належно, її акуратно знімають, заклеюють, наприклад, на сітілайти біля педагогічного коледжу Олеся Донія, і то таким ну, важким способом і настільки сильно її туди клеять, що потім її зірвати не можна. А я, виявляється, повинен ходити, знімати, щоб він не мав можливості потім обвинуватити. Взагалі, коли він удався до бруду стосовно мого батька, стосовно моєї родини, я не буду цього робити. Я дістав біографію його діда, я дістав його листи щодо його статті щодо суржика, але я цього поширювати не буду. Він сам на цьому спіткнеться. Я в цей бруд впадати не буду. Він постійно старається, і сьогодні навіть у Народному домі я дістав інформацію, команда Гдичинського і Левицького щось там зробила. Я ще раз заявляю, Богдан Гдичинський – це мій опонент. Це людина, яка зрадила батьківщину, це людина, яка вступила до партії регіонів і на моє, за моєю інформацією, і далі там перебуває, приховує свою партійність. Це мій опонент єдиний, бо я є член партії «Батьківщина», яка є в опозиції до партії регіонів. Але принижувати, ображати, наприклад, Богдана Гдичинського або Коломияна оцим хамством, на яке розраховує, наприклад, Олесь Доній, я цього робити не буду. Я бачив його трансляцію на Галичині, що він там говорив. Ну він сам спіткнеться об свій же бруд, об свою ж підлість, об свою позицію. Я не збираюся нічого про це більше говорити. Для мене просто опонентом і конкурентом, і загрозою в цілому для Коломиї, Коломийщини і для України є перемога Богдана Гдичинського, а не бруд і якась там інсинуація Олеся Донія.
Дякую. Пане Юрію, ви були неодноразово учасником виборчих перегонів різних рівнів. Як вам останні, ну, в плані технологій, в плані кандидатів, в плані різних, скажімо так, інсинуацій?
Я хочу висловити співчуття всім кандидатам в народні депутати, тому що свідомо за свої власні кошти окунутися на декілька місяців в це багно, де кожен день вся Коломия, весь район, весь округ обклеєний різними гадостями, ти зранку просипаєшся і не знаєш, що чергово наклеїло на всіх стовпах, на щитах, на парканах, чуть не парканні надписи про тебе.
Що тебе чекає?
І це кожен день. І ти усвідомлюєш, що ти нічого не можеш з цим поробити, бо проти тебе стоїть машина, яку захищає правлячий режим, з метою твоєї дискредитації, щоб розчистити дорогу тільки одному кандидату. Це дуже негарно, це дуже неприємно. І тому я, перебувавши вже багато разів в цій шкурі, я тільки можу висловити <laughs> співчуття кандидатам, щоб вони це пережили спокійно, стійко. Їхні сім'ї, їхня дружина, мама, тато, батьки, які кожен день це чують про своїх дітей, і виявляється, хоче знати, хто ти є, піди балотуйся. Ти стільки про себе почуєш, що ти собі навіть не уявляєш, хто ти є на, насправді. Тому це дуже прискорбно. На жаль, це такий низький рівень нашої культури.
Всієї свідомості суспільства, всієї держави, тому що ніде на Заході такого немає. Найбільше звинувачення на Заході, от в Німеччині, в Чехії, в інших країнах, Франції, це то, що ти взяв кредит на піввідсотка менше, ніж загально по країні. То, що ти, захищаючи дисертацію, десь чиюсь цитату вказав, видав її за свою, але забув написати в титрах, що то цитата належить Пупкіну. От за це людей, президентів, віце-прем'єрів, прем'єр-міністрів йдуть у відставку. У нас же кандидат поливають і парканними написами всю виборчу кампанію, за це не несе жодної відповідальності ніхто. Оце дуже печально, дуже прискорбно.
Дякую. До речі, панове, як пройшов візит вашого однопартійця Андрія Шевченка у наш округ?
Ми з вдячністю від імені всіх коломиян висловилися на адресу Андрія Шевченка за його візит, за спілкування. Спілкування було приязне, доброзичливе і на тих підприємствах, де ми були, і в Народному домі. Попри те, що, ну, я так зрозумів, що все одно провокатори були, будуть, вони будуть старатися вдаватися до бруду. Їх не цікавить обговорення того, як цей кандидат планує працювати, що об'єднана опозиція і команда буде робити. Їх завдання викричитися, образити, принизити когось або втягнути тебе у те, аби ти когось ображав. Слава Богу, ми не піддались на ці провокації. Андрій вкотре підкреслив, наскільки зрілим, достойним і вже шанованим політиком він є. Він висловився чітко і однозначно з приводу того, яким є, якою є позиція об'єднаної опозиції. Всі ті, хто входять до нашого списку і, на думку наших опонентів, будуть висловлюватися на їх підтримку. Я думаю, вони або дадуть спростування і виявиться, що це була підла брехня, або просто ці люди пояснять свою позицію, бо не може бути так, аби людина голосує на засіданні і на з'їзді за кандидата від об'єднаної опозиції, а потім агітує якось іншим чином і діє якось іншим чином. В цілому, особливо приязно і радісно сприйняли Андрія у Гвіздці, де це його рідне селище.
Угу.
Тому ми задоволені, ми вдячні і такі ж самі вітання, вдячність за своє перебування тут, за зустрічі переказував Андрій Шевченко. Шкода, що частина глядачів не змогли побачити його ефір через технічні причини. Частина наших глядачів в кабельних мережах не могли бачити цю трансляцію. Ми не думаємо, що це якась провокація, умисні дії. Разом з тим це дуже неприємно і погано.
Гаразд. Юрій Дмитрович, як ви, як голова міжфракційного об'єднання в обласній раді, оцінюєте співпрацю з Всеукраїнським об'єднанням «Свобода» і чи можлива співпраця з «Ударом»?
Дякую за запитання. <clears throat> Дійсно, мені випала велика честь, я це говорю абсолютно щиро, бути не тільки головою фракції «Батьківщини», третє скликання, але і от зараз під час виборчої кампанії, коли об'єднана опозиція об'єдналася в обласній раді міжфракційне об'єднання «Батьківщина», Очолювати його. І я тішуся тим і щиро радий, що нам на Галичині, в нашій області, можливо, єдина область на всю Україну, вдалося об'єднатися настільки потужне міжфракційне об'єднання, що ми, у нас немає розбіжності ні між фракцією «Свобода», ні з фронтом змін, ні з нашою Україною, ні з ударом, що стосується якихось політичних заяв, що стосується якогось принципового відстоювання позиції по українській мові, про статус української мови і так далі. І тому нам вдається абсолютно нормально сформувати, вдалося в дві тисячі десятому нашу більшість, обрати керівництво обласної ради, обрати Сича і його заступників. І у нас з «Свободою» взагалі відмінні стосунки. Ми з самого початку, завдяки позиції народного депутата Шлунка, сформували європейську таку практику. Хто займає перше місце по результатах виборів до місцевої ради, той і має право запропонувати кандидатуру голови обласної ради. Хто має другий рейтинг, той перший заступник. Хто на третьому місці, той просто заступник. Хто на четвертому місці, скажімо так, той бюджетна комісія. І от жодних розбіжностей у нас ні в кого не було. Всі на це погодились. Ми абсолютно спокійно провели установчу сесію обласної ради. І от з того моменту, незважаючи на те, що влада і режим підкидували купу можливостей нам посваритися, спровокувати конфлікт між нами, кинути якусь кістку, заради якої ми нібито повинні були би гристися, Богу дякувати, сьогодні такого нема. Ми єдні монолітна опозиція. І дуже приємно нам відстоювати нашу позицію. Ми йдемо на вибори так само зараз об'єднаною опозицією. Хоча «Свобода» і не війшла в об'єднану опозицію, але ми підтримуємо їхніх кандидатів там, де вони мають тридцять п'ять своїх кандидатів по Україні. Вони підтримують там, де є наш єдиний кандидат, вони голосують за нашого кандидата. Таким чином у нас не розпорошуються політичні сили, не, не розпорошуються голоси виборців, і ми одним е- бойовим фронтом йдемо за підтримку того чи іншого кандидата. На жаль, не вдалося на рівні України знайти спільну мову з, і співпрацю з «Ударом». Ну, це не від нас залежить. Відповідно, якщо не знайшли співпрацю в Києві, то ми тут теж не можемо нічого вискакувати вище голови. Но в той же час ми намагаємося, скажімо, коректно, стримано вести свою позицію, агітувати більше за себе, а не воювати з одним з одним. У нас є один ворог – кандидати від партії регіонів. Чи вони явні, що вони пишуть кандидат від партії регіонів, чи він пише незалежний кандидат, що він ніби йде за гроші Клюєва і інших олігархів, які накрали з народу, йдуть і їх підкуповують потім під час виборів. З такими кандидатами ми не хочемо нічого спільного мати, ми з ними будемо боротися, і такі політичні сили ми будемо розказувати людям за них не голосувати. Ні одного голосу за кандидатів від партії регіонів чи від тушок, які йдуть приховані від партії регіонів.
Олександре, а чи проводили ви соціологію? Якщо так, то поділіться результатами.
Ну, соціологія – це ще один е, тепер технологічний крок, коник, на якому стараються їхати е, провокатори, ті, хто не діють відповідально, ті, хто, я ще раз кажу, не хочуть сказати, як вони працювали, яка, який їх результат роботи, наприклад, у Верховній Раді України. Вони не хочуть сказати, як, з ким вони будуть працювати і блокуватися у майбутній Верховній Раді, які їхні будуть дії, які будуть їхні кроки. Але вони друкують фальшиві рейтинги, потім виявляється, що сам же кандидат і очолює ту структуру, і вона взагалі з однієї людини і складається. Так, ми проводили ці соціологічні опитування неодноразово, але це закрита інформація, оскільки ми не хочемо бути звинувачені у тому, що ми поширили щось неправдиве і так далі. То ми лишаємо це для себе, для нашого внутрішнього користування. І я не вважаю за потрібне ділитись тою інформацією наперед і дочасно. Все одно найважливішим рейтингом, найважливішою соціологією є позиція людей і громади. До цього треба прагнути, і саме їхню довіру, а не думку соціологів, треба здобути позитивну і для загальної корисної справи.
Юрію, кому, на вашу думку, найбільш вигідною є позиція, вірніше, поява Олеся Донія у нас на виборчому окрузі? У нас є, ну, чимало, скажімо так, коломийських кандидатів, є один не коломийський. От як ви вважаєте, кому це вигідно?
Ну, безумовно, в першу чергу самому Олесю Донію.
Ну, так.
<laughs> Це його амбіції. Йому пропонувала об'єднана опозиція балотуватися по одному із округів міста Києва. І йому готові було надати повну електоральну, партійну, організаційну і, і фінансову в розумних межах підтримку в місті Києві, щоб він там, він там відома особистість, він там все життя прожив і так далі. Ну, він, на жаль, заявив, що в нього немає фінансового ресурсу балотуватися по Києву, він взагалі балотуватись не буде. Потім, безумовно, сенсаційно він з'явився в Коломийському виборчому округу. Ми розуміємо, завдяки кому персонально ми маємо дякувати його появі в Коломиї. Не хочу зараз це озвучувати, але тим не менше, ми прийняли цей виклик. На жаль, він невигідний нам, кандидатам від об'єднаної опозиції. Безумовно, він особисто вигідний одному провладному кандидату позапартійному, який ніби себе вважає, що він взагалі йде позапартійний сам по собі, хоча це не справді. Представляє, безумовно, партію регіонів, буде однозначно фракція регіонів. Уже наперед написав давно заяву про вступ в фракцію регіонів, тільки без дати. І тому, безумовно, вигідна ця ситуація, коли Доній бореться з Левицьким в Коломийському виборчому окрузі, безумовно, третій з цього скористається. Йому це вигідно. Тому завдання наше – пояснити це людям і не дати можливості людям бути одурманені цією дешевою подачкою, цими гречками, коцами, цими велосипедами, цими іншими різними подачками, вкраденим в самого того ж народу, і усвідомити, що За кілю гречки ти продаєш українську мову, ти продаєш батьківщину. Люди в сорокових, п'ятдесятих роках, сімнадцятирічні юнаки і дівчата, йшли в ОУН, йшли в партизанку захищати батьківщину. Життя віддавали, їх катували, їм нігті, груди різали жінкам. Вони виборювали Україну. Сьогодні пройшло два покоління з того часу, такі самі дівчата і хлопці продають батьківщину, продають Україну, мається на увазі державу Україну, нашу державу батьківщину, продають українську мову за кіло гречку, за банку згущенки, за білет на концерт якогось панка, аби він там виступив бездуховно, безкультурно і так далі. Оце найбільше, що нас турбує, що найбільше нас гніте. Тому ми хочемо пояснити людям ще раз: ні одного голосу за партію регіонів, ні одного голосу за кандидатів тушок, ні одного голосу за так званих позапартійних, аполітичних ніби кандидатів. Це все є тушки, це все є приховані на Західній Україні кандидати від партії регіонів. От і все. Оце саме головне завдання наше. Ну, ми переможемо.
Не так давно Олег Тягнибок та Андрій Шевченко сказали в цій ж студії, що це і чорно-білі вибори, і третього не дано. Прокоментуйте, будь ласка.
Ну, це так і є. Об'єднана опозиція запросила і партія «Батьківщина», партія «Фронт змін», Народний рух України, всі ті, хто увійшли. Ці пропозиції були надані в рамках Комітету опору диктатурі усім політичним партіям, які туди погодилися увійти до того. Бо хто не опирається диктатурі, не може бути опозиціонером, це зрозуміло. Частина з тих партій прийняли ці пропозиції, частина вирішили, що вони будуть йти самі, а частина були запрограмовані на те, аби йти самі, бо за гроші Банкової будуть псувати, як один з них, один з їхніх лідерів сказав, ну, ми не знати, чи пройдемо бар'єр, але нерви попсуємо і кров добре опозиції. Ну, я так зрозумів, що дійсно це правдива ціль, правдиве завдання, тому вибори дійсно чорнобілі, є об'єднана опозиція і «Свобода», є кандидати, які є від об'єднаної опозиції «Свободи», і є регіонали, тушки, самовисуванці, безпартійні, завезені, привезені або місцеві. От і все. Всього іншого немає. Якби була якась невідповідність наших кандидатів тим вимогам, тим критеріям, які ставляться, тоді предметною була б інша розмова. Все інше підтверджує лише те, що є народ і є влада, є режим, є опозиція, є патріоти і є зрадники.
Дякую, пане Олександре. Юрію, що ви порадите коломиянам напередодні виборів?
Ну, безумовно, я би хотів звернутися, я з цією метою сюди прийшов. Це однозначно прийти повністю всім абсолютно на вибори, перестати думати, що за нас вже хтось вирішив, що вже там все вирішено. Нічого не вирішено. В цей день вирішуємо тільки ми. Якщо ми всі своїми родинами, батько, мама, діти, Дідусь, бабуся, прийдемо і проголосуємо ті, хто мають право голосувати. Це буде найважливіше. Коломия вся тотально має проголосувати. Ми не маємо залишити жодного шансу фальсифікаторам спотворити результати вільного, чесного, демократичного волевиявлення. Це перше. Друге, я хочу попросити всіх виборців підтримати кандидата, єдиного кандидата, погодженого кандидата на всіх рівнях від об'єднаної опозиції Олександра Левицького, який сьогодні є в цій студії і виступає перед нами, підтримати, тому що це той кандидат, який необхідний Україні, який необхідний нашому окрузі. Це він буде виборювати інтереси Коломийщини, Городенківщини в Києві, вибивати з бюджету якісь кошти. Це він буде все робити для того, бо він це вже робить сім років, будучи депутатом обласної ради. І я, ми, перебуваючи в одній фракції, знаємо. І я знаю, хто він такий і як він бореться, як він захищає свої інтереси свого округу, звідки він обраний до обласної ради. На відміну від цих гостів, які приїдуть, подякують в ліпшому випадку, ну розкажуть нам пару басень і байок, як там важко в Києві. Ну він не буде вмирати за Коломийщину і Городенківщину. Абсолютно. А Левицький буде, бо в нього тут батьки, в нього тут пращури всі поховані. Куди він тінеться? Він зобов'язаний буде допомагати цьому округу і буде це робити. І останнє я хочу сказати, проголосувати за об'єднану опозицію загалом по всьому списку, по українському, загальноукраїнському обов'язково. І якщо хтось вважає із виборців, що він не може з різних причин проголосувати за батьківщину, нема питань, ну проголосуйте тоді за свободу. Але більше не віддавайте жодного голосу ні за кого. У нас сьогодні іде або Україна залишиться, або України не стане. Від вашого голосу сьогодні, від вашого волевиявлення через два тижні буде залежати майбутнє ваше, ваших дітей, ваших онуків. Тому не продамо Україну за кіло гречку. Давайте відстоювати, захищати Україну. Хоча б всього-навсього, не своїм життям, не своєю кров'ю, а всього-навсього своїм вибором. Кинути бюлетень так, як потрібно. Дякую.
Пане Юрію, дякую. Пане Олександре, і ваші поради, а також скажіть, будь ласка, коли ще завітаєте до нас поспілкуватися в студію.
Я маю намір і бажання, і сподіваюся, що ви запросите і дозволите, запропонуєте бути у вас щотижня на ефірі.